З'являється Тарас Мишак, з'являється QR-код, номер картки. Нічні квадрокоптери потрібні. Що це за штуки, навіщо потрібні? І певно, що вони допомагатимуть повернути наших цілими і живими додому, а ворогів, ну, теж повернути, але, можливо, не додому, не цілими і не живими. Розумію правильно?
Так, це збір для нашого другого батальйону безпілотних систем конкретно. Тобто вони збирають на ці безпілотники, це мавіки, конкретно 3T з тепловізійними камерами. Потрібні вони для того, щоб виявляти противника і також і знищувати, тому що вони можуть бути і використовуватись і для скидів. І також збір для засобів РЕБ, це для того, щоб подавляти безпілотники ворога, для того, щоб безпечно можна було заїхати на позиції, для того, щоб берегти наших бійців, наш особовий склад.
Власне, стосовно ситуації так на тих ділянках, де працюєте ви, якщо говорити про оперативну, які ділянки можна назвати найгарячішими? І наскільки характер боїв відрізняється, знову ж таки, від напрямку, так, в залежності від напрямку?
Ну, я можу сказати, за зону відповідальності нашої бригади, це, скажімо, смуга південніше Покровська, яка, ну, у напрямку, ворог штурмує у напрямку Дніпропетровської області. Останні декілька днів достатньо висока інтенсивність ворожих штурмів, вони просуваються в основному пішими групами і штурмують досить, досить активно. Тобто це по порядка 15 штурмів на добу. За сьогоднішній день було їх трохи менше. Можливо, це пов'язано з тим, що якраз і зазначав головнокомандувач про певну стабілізацію. Але, звичайно ж, ми не розслабляємось, тому що це може бути поки що це тільки один день, тому не знаємо, як буде далі. Попередні дні були дуже важкі. Штурми, обстріли, каби, скиди, FPV, артилерія. Тобто ворог застосовував все, що у нього є, і намагався просуватися. Очевидно, для досягнення певних своїх пропагандистських цілей, для того, щоб вийти там на адмінмежу з Дніпропетровською областю і подати потім це на свій там День перемоги, як якесь досягнення.
До речі, стосовно от псевдодосягнень, так, перед їхнім оцим от днем. Бачив напередодні відео з одного з напрямків, мотоштурм, але всі оці от журавлики на мотоциклах, всі з прапорами їхніми оцими аквафрешами, і їдуть, так вперто їдуть, хтось падає, тому що щось з дорогою біда, хтось падає, тому що от скид наш, хтось падає, тому що дрон камікадзе теж, відповідно, наш. По вашій зоні відповідальності ви фіксували оце от, там егегегей з прапорами, кудись там їхати і не доїжджати?
Ну, прямо так, щоб з прапорами ми такого поки що не бачили, але, звичайно, ворог застосовує мотоциклетні штурми. Останнім часом саме в штурмах мотоцикли він не застосовує, більше все-таки в пішому порядку, але мотоцикли використовує для логістики, для підвезення там до своїх позицій БК, для підвезення там особового складу, якихось ротацій. І насправді мотоцикли – це ну, достатньо така важка ціль, тому не варто їх недооцінювати, тому що рухаються вони достатньо швидко. Зараз погода ну, потеплішало, ґрунт підсох, і пересуватись в полі на мотоциклі стало легше. І ну, проти такої швидкої цілі фактично ну, артилерією вразити таку ціль майже неможливо. Тому тут тільки дрони, якраз на які ми збираємо, це чи не єдиний спосіб, як можна уразити, ну і також стрілецька зброя, тобто там кулемети. Тому дійсно є у ворога така тактика, і вони її застосовують, і це достатньо небезпечно. Тому я закликаю всіх задонатити на наш збір для нашого другого батальйону безпілотних систем, для того, щоб вони змогли собі купити мавіки, виявляти ворога завчасно і не допускати його до нашої піхоти.
Давайте поговоримо про штрафбати. Напередодні мені потрапило відео, просто якийсь шал величезний російських окупантів, які звертаються до свого командування, і чи не кожен третій говорить про те, що їм їхні командири кажуть, та забудьте про виплати, забудьте про вихідні, там і про ще щось. Ваше завдання прокласти тілами своїми шлях для тих, хто йде позаду вас. Ми це бачили і чули в кінах про Другу світову, а зараз оцей наратив випливає знову. Питання про штрафбати, питання про недоукомплектацію, питання про тих, хто проти вас воює. Чи бачили ви оці от клишоногі об'єднання, де один автомат на трьох, або інші якісь дивовижно примітивні історії, коли російський окупант посилає своїх на вірну смерть?
Ну, от те, що посилають на вірну смерть, це абсолютно точно, тому вони кожного дня фактично йдуть як, ну, це майже вірна смерть, вони йдуть просто в відкритому полі посеред білого дня і видимі для всіх наших засобів ураження, і, очевидно, яка у них мотивація, як їх там заставляють, це важко сказати, можливо, погрожують їм смертю. От. Але щодо одного автомату на трьох, то насправді ми такого не бачимо у своїй зоні відповідальності. Забезпечені вони достатньо непогано. Є у них і зброя, і засоби захисту, і, ну, тобто, з цим у них все непогано. Щодо там штрафбатів, ну, не знаю, чи називається у них там це якось штрафбатом, скоріш за все, що ні.
Це звичайні частини, звичайні там мотострілецькі полки, які проти нас воюють. Але переважно контингент, який от особливо йде в цих перших штурмах, вони іноді потрапляють в полон, і це переважно свіжо мобілізовані і люди, які там якимось чином потрапили в армію, там або скоїли якийсь злочин, їм запропонували там альтернативу: або сісти в тюрму, або піти в армію, або там погрязли в боргах, і їм просто треба якось закривати ці кредити, виплачувати, і ну, це єдиний спосіб заробити такі гроші. Тому не знаю там насчет штрафбатів, але дійсно це такий контингент достатньо проблемний.
Так, друзі, 309 тисяч на банці вже, 60 тисяч зібрано, але мобілізуємо ще сильніше наші електронні гаманці. Я, в принципі, це зробив ще на початку нашої розмови, зазвичай одразу це і роблю. І вас закликаю, тому що загальна ціль 500 тисяч – це і на Мавіки 3T, а також на засоби радіоелектронної боротьби. Ну, це те, що захищає наших. Ну, вкладіть сюди ці кошти, якщо не хочете вкладати у знищення ворога. Якщо хочете вкладати у знищення ворога, вкладіть туди і сюди так само. Пане Тарасе, стосовно артилерії ворожої і нашої артилерії, контрбатарейної боротьби, паритетності чи переваги, от що тут можна сказати по вашій зоні відповідальності? Переважаємо, є в паритеті чи все ж таки у ворога більше?
Ну, щодо артилерії, то, на жаль, нам доводиться економити снаряди. У нас фактично, ну, завжди артилерія працює дуже точково по конкретних цілях і ну, вибірково, скажімо так. А ворог дозволяє собі там накривати, ну, так би мовити, квадратами працює. Тобто у них снарядів як і було більше, так і залишається, і вони їх особливо не економлять. Обстрілюють наші позиції, обстрілюють тили і також і намагаються проводити контрбатарейну боротьбу проти артилерії, але ну, це не так просто, тому що якби теж наші воїни, зокрема, хочу сказати, що у нас є такі розрахунки, які не втрачали взагалі жодної одиниці артилерії з початку повномасштабної війни. Тобто настільки вдало маскуються, настільки вдало вони приховано працюють, що ось так от такі результати показують.
Якщо ми говоримо про росіян, які здаються в полон або які захоплені були в полон, то чи вдається з ними поговорити? Що дають за аргумент? Чому йшли? На що готові? В яких обставинах опинилися? Так далі.
Як я вже і казав, це зазвичай свіжомобілізовані, які там місяць, 2 місяці служать. І вони зазвичай кажуть, я там нічого не знав, не стріляв і так далі. Тобто виправдовують себе, я пішов в армію там за гроші, за кредити, або там, не знаю, погрожували йому тюрмою. Хоча мені здається, що краще б він сів в тюрму, чим прийшов сюди. От, тобто, ну, зазвичай в перших цих хвилях там це такі не дуже підготовані, скажімо, такі з віддалених регіонів Росії, не з столичних, такий контингент.
Стосовно ворожої авіації, кількість керованих авіабомб, зміни тактики їх застосування, ракети не керовані. От тут, знову ж таки, змінюється, бодай щось їх стає менше, можливо.
На жаль, менше не стає. На жаль, каби прилітають і по позиціях навіть зараз вони обстрілюють. КАБ не дуже точна зброя, звісно, вони не потрапляють з першого разу, але пристрілюють, і, ну, це небезпечно, це дуже така смертельна зброя. І легше не стає. На жаль, вони застосовують її по всій зоні відповідальності нашої бригади, і по тилах, і по позиціях кожного дня.
Тарасе, спасибі величезне тобі і колегам.
Дякуємо.
Перекажи, будь ласка, нашу подяку за те, що робите щоденно, і за те, що ми можемо тут імітувати життя. Тарас Мишак, старший офіцер комунікації 59-ї бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Дякую.